Всім привіт, друзі! І ви на каналі ESTETIKUS, і це моє новеньке відео Back to School. Я підключив мікрофончик, петличку до ось цього штучного вазончика, і я дуже сподіваюся, що мене добре чути, і сьогодні буде дуже багато класних ASMR звуків. Сьогодні ми з вами будемо оформлювати мій study щоденник, щоденник для навчання. Так як вже майже через тиждень ми виходимо на навчання, я вирішив зробити такий блокнот, такі сторінки, щоб можна було відсліджувати свою продуктивність, більше вчитися та розвиватися. І сьогодні ми з вами оформимо пару сторіночок, привітання цього планера, трекер навчання, щоб більше вчитися. Також ми з вами зробимо календарик на навчальний рік, щоб відмічати якісь важливі контрольні тести, самонавчання, саморозвиток, якісь свята, вихідні, канікули. Також ми з вами оформимо головний розворот, де ми зможемо писати або розклад уроків, або домашні завдання, або якусь цитату, мотивацію і так далі. І вверху кожного цього дня у нас будуть нотатки, де ми зможемо написати фокус неділі, фокус дня, або якусь мотивуючу цитату, чи що завгодно. І також ми з вами оформимо сторіночку з цілями. Обов'язково потрібно поставити цілі на навчання, щоб ми чітко розуміли, для чого ми вчимося, і у нас була мотивація. Це саме головне. На це не звертайте уваги, в мене тут порвалася сторіночка. Ну що ж, давайте розпочинати. Друзі, але перед тим, як ми почнемо, я дуже вам хочу подякувати за 100 підписників. Я, коли починав цей канал, я думав, що у мене буде така хороша аудиторія, як ви, що у мене буде 100 підписників, і ви далі підписуєтеся, моя аудиторія росте, я вам дуже дякую, тому що я цей канал завів так для себе, чисто знімати відео, як я оформлюю, тому що мене надихали такі відео і дуже кортіло їх знімати, і вам сподобались ці відео, я дуже вам дякую, і ви в мене найкращі. Ну що ж, поїхали оформлювати цей планер. Навчання у мене асоціюється з якимось таким синім голубястим кольором, тому я візьму ось цей текстовиділювач і напишу надпис Study. Study Planner. Єсть. Тепер доповню цей напис ручкою. Ось так прикольно виходить. І тут я напишу рік 2024-2025. Все, тепер давайте прикрасимо цю сторіночку. Друзі, у мене, на жаль, немає ніяких таких стаді наклейок, потрібно буде замовити. Довгі наклейки, де написані цитати, і їх просто так клеють. І я зараз спробую зробити щось таке сам, самостійно. Давайте спробуємо. Ось дивіться, я на аркуші А4 написала ось таку цитату: «Новий день, новий старт». Давайте виріжемо її такою полосочкою.
І прикрашу ось так. Новий день, новий старт. Мені здається, вийшло прикольно. Давайте приклеїмо. Новий день, новий старт. Прикольно вийшло. Але, друзі, я затупив, тому що воно все рівно біле і можна було просто написати цю цитату. Я взяв ось такий скотч декоративний з якимись такими картинками. Давайте ними також прикрасимо цю сторіночку. Вони мені дуже подобаються, вони такі прикольні. Давайте я якраз таки ось так і приклею. Ось така сторіночка Study Planner. Мені подобається, мінімалістично, але дуже класно. Я би ще сюди домалював ось таким текстовиділювачем всякі завідульки. Давайте візьмемо якийсь інший, тому що цей не видно його. Наприклад, фіолетову рибку. Та-дам! Дуже класно вийшло. Тепер приступаємо до трекеру навчання. Давайте накреслимо сітку для нашого трекера. До речі, друзі, в моєму інстаграмі ви зможете побачити, як я заповнюю цей щоденник на протязі свого навчального року, навчального місяця, тому що я буду його оформлювати кожного місяця разом з вами в відео. Тому обов'язково залітайте в мій інстаграм, він називається ESTETIKUS YouTube, і силочку на мій інстаграм я залишу в описі відео. Там виходять різні спойлери, анонси, коли вийде відео. Тому, я думаю, вам буде цікаво подивитися, коли вийде відео. І тут я також напишу напис трекер. Він у мене буде фіолетовий, і study також. І study. Також доповню ручкою. Давайте напишемо числа. Тут у мене доволі мало чисел вийде, але нічого страшного. До 15 числа я трішки не розчитав цей трекер, але нічого страшного. Ви можете зробити... Ой, що я зробив? Капець просто, друзі. Загрязнив. Ця ручка дуже нехороша. Ну, ви зробите більший трекер, я сподіваюся. Або хочете, зробіть маленький, такий, як я. Це ще не все. Я хочу прикрасити ось таким золотим текстовиділювачем, прикрасити такими зірочками. Дуже люблю цей текстовиділювач, він прям такий, ну прям золотий. Друзі, ви знаєте, що робить зараз Дошик? Він лиже мені ногу. Мені дуже подобається. Давайте також прикрасимо якимись такими штучками, наклеєчками, скотчем декоративним. І ось так прикольно в мене вийшло. Дивіться, як гарно, так по-свіжому і дуже класно. Переходимо до календариків. Ось тут у мене буде ось така полосочка, я зараз її креслю. Тут у мене буде місце для того, щоб написати рік. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Тут ми пишемо рік.
Я напишу 2024 і 2025. Тут можна буде чимось оформити прикольним, я тут просто намалюю ці самі зірочки. Люблю їх дуже малювати, вони дуже просто малюються. І тепер будемо робити календарики. Візьму цей синій текстовиділювач і зараз зроблю ось такі штучки. Малюю такі полосочки для місяців. Ой, потрібно спочатку стерти тут олівець. Ось це я закрию наклеєчкою прямо зараз, тому не хвилюємося. Ось така красота. І тут у нас буде місяць септембер. І відмічаємо. Ось перший календарик готовий. По такому принципу я зроблю зараз всі календарики і до вас повернусь. Ну що ж, друзі, я зробив календарики. Я не дописав усі календарі, тому що це буде зараз дуже довго. Я хочу встигнути дозняти відео та викласти вам його. У мене тут стоїть Кока-Кола холодна, дуже хочу пити. У нас така ще жара, що капець. Ось такі календарики у мене будуть, і я їх також прикрашу ось цим скотчем. Мені дуже подобається ось так клеїти скотч. Я це і зроблю. Також прикрашу цими зірочками. Тут можна написати якусь цитату або якусь нотатку. Ось такий гарненький розворот у мене вийшов. В кінці відео ви все роздивитесь детально, не переживайте. Тепер переходимо до головного розворота. Креслимо сітку для наших днів. Ну що ж, я накреслив, тепер давайте напишемо ось це notice. Я завжди люблю ставити ось так дві крапочки, мені здається, що це виглядає естетично. І хочу виділити ось таким текстовиділювачем. Та-дам! Тепер зробимо ось так. Візьмемо лінійку, і я хочу ось так провести ось ці лінії. Ой, розтеклись чорнила. Добре, тоді не будемо робити, бо зараз нам розтечеться. Тут я просто зроблю ось такі квадратики і напишу числа. До 14 числа у мене вийшло. І давайте також прикрасимо зірочками. Ось так, і зараз я спробую знайти ще якісь наклейки. Я хочу закласти тут ось таку закладинку стріпс. Здається, вони називаються стріпси. Ось так, щоб зразу можна було відкривати на цій сторінці наш планер. Візьму такий пак з наклейками та приклею пару квіточок наклейок. Готово! Ось такий гарний розворот. Тепер давайте оформимо розворот з цілями. Давайте напишемо слово цілі. Ну що ж, давайте ставити самі цілі. У мене є ось така довга наклейка. На ній я напишу головну свою ціль – це вивчитися на дизайнера.
Ставлю стрілочку, клею таку наклейку і пишу на неї під цілі. Ставлю стрілочку і гайда писати наші підцілі. Спочатку це потрібно буде, звичайно, робити домашку кожен день, намагатися не списувати, більше читати, самонавчання, саморозвиток, не прогулювати, відпочивати. І так, відпочинок – це також продуктивно. Отримати гарні оцінки на початку. Вести стаді щоденник. Вести планер. Ну що ж, друзі, ось мої цілі. Давайте прикрасимо все цими самими зірочками. І я ще напишу цитату. Не зупиняйся. Не зупиняйся. Візьму цей самий пак. Ой, відірвався кусочок наклейки, нічого страшного. Зараз ми доклеїмо. Приклею ось таку наклейку «Допомагатор». І я допомагаю. Ну що ж, ось такі цілі в нас вийшли. Давайте покажу вам кінечний результат наших старань. Дошик, все в тебе добре? Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, обов'язково вліпіть йому вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще дуже багато різних мотиваційних, класних відео. Люблю вас усіх, дякую вам за 100 підписників. Давайте рухатися далі, ми зможемо. Дуже вас люблю, дякую вам за такі теплі коментарі, які ви пишете. І всім пока-пока, до новенького відео.